Давай!
Алло?
Жай. Ти ж ближче підійде до них.
Я не знаю як.
Муж мав. Я тобі казав, що я... Прикольно, правда? Банзай! Морда, блядь!
Do you have camera? Oh my God!
Sure. I always bring the camera.
Далеко він їхав.
Прикинь, тако подорожувати по Канаді, машина.
Ну та, ну та.
Головне, що бабки були і все. Диви, тут озеро є ще.
Тут вроді би Анет.
Та, то Тарас сказав сюди їхати на нього, на ТНЕТ. Тут ведмеді можуть бути, до речі.
Oh, it's such a nice.
Ну я ще до кінця не тисну, бо я думаю, що часом той двигун не розірвав.
Скільки тут можна було їхати?
60 миль за годину якраз тримаю.
Та на Романа, там на той готель ми пили їхати.
Так?
На халяву все було, я тобі кажу.
Ukraine music. Ukraine music.
Dream one, dream girl.
О.
Black sound. Ooh.
Десь до оленя зі мною.
Якийсь облізлий такий.
То після зими він, бляха, може, ні?
Та.
Together, come on, together.
Да-да. Чекаємо. Чекаємо, Маша.
Oh, yeah.
Де вон? А?
Picture, please.
<laughs> Обніміться. Окей. Потім зроблю скріншот. <laughs> Там, напевне, ну.
Рома, крутяк, ні?
Диви, як того прикольно, бачиш? Такий круг, типу.
Water make.
Water make a hole?
Yeah.
How?
Water make.
Вау, дивіться, це все зробила вода. Вода і камінь точить. Офігеть. Як класно. Дивіться, як високий камінь. Вау, тут взагалі дуже круто. Як вода точить камінь, капець. Ніколи такого не бачив. Хопа. Вау.
Давай! <laughs> No, no! Go back! Go back!
Oh my gosh!
Ростик, забирай її. Дивись, та подивись, як цей як тисячі років вода повимивала які басейни, то бачиш?
Та якісь дюри були.
Ну, та я ж кажу, я ніколи такого в житті не бачив.
Ти не йдеш туди.
Ростик, а там дуже класно, йдемо туди далі.
Зараз їду.
Забери, бо зараз тої японки не буде. <laughs> Чуєш? Забери, бо її зараз страхаєш з тою водою. No, no. Oh my God.
Ні, я їду далі.
Та чекай, то ще не кінець, вона ще дай їй руку, Рось. Я знімаю, як ви перелазите. Та на руках треба, Ростік. Боже мій.
Вона пригає, що?
Тут буває, я так поняв, дуже велика течія, бо каміння змило дуже високо і скільки понаносило дерев. Зараз ми підійдемо ближче і подивимося. Тут течією так. Вважайте, тут слизько, до речі. Чуть би не впав. Вважайте, тут дуже слизько, що оце каміння. Скільки понаносило дерев. Капець багато. Дивіться, вода підносилась на рівень десь це. Це дуже багато. Oh my God. Пам'яті багато нема. Знімаю все по чуть-чуть. Навіть ще є міст. Вау! Вау! Як він сильно гуде. Ахуєть! Яка висота! А во, водоспад який! А-ха-ха! Класно! Не довіряю я трохи ці китайські палці. А во!
Очі не видно. І, коротше, водоспад. Круто. Йо-моє, це сила. Напевне, я більшого водоспада не бачив в житті. На жаль. Круто. Круто. І виливається в ту щелину. Круто, правда? Це висота. Тут досить високо. І це все вимила вода. Бля, аж трошки страшно. Oh my God. Дуже весело. А, яка краса. Там оця річка з водоспадом тече. Фу. Я тут трошки виліз на такий горбок чи гору. Подивіться, які там прекрасні краєвиди. Тільки я не знаю, чи передасть камера. Ну, очима дивитися, це просто щось. А, beautiful. Круто. Ось там можна побачити Джаспер. Бляха, оце тут круто. Така місцинка. Офігенно. Хопа. І зараз розрядиться батарейка, на жаль. Не батарейка, а місця не буде.
Where is that? It's too far.
Пішло! Oh my God!
Андрій, та рушся трохи, бо ти йдеш як на похорони, розумієш?
Я з роботи людина скучна, ти думаєш, я, коротше, тут ні разу не був.
Я жартую. Та то так ахуєнно, блядь.
Ти поняв? Ні разу.
Подиви, як вода повимивала скелі, блядь, за то всі тисячі років.
Вода камінь точить, знаєш?
Та. А підемо зараз там он далі я вже був, там теж так ахуєнно, типу.
Я тут перший раз був. Серйозно? Що ти, якщо треба, то треба.
А де там ще Рісако є? Наверху.
Там не можна лізти, але вона полізла.
А я теж лізу його.
Ліпше бери Samsung, бля.
Вона по-русски хоче. А як буде по-англійськи?
Не переключай так, як я хочу, розумієш, воно дуже щось.
Кажеш, не жена Росік, дев'ятка круче.
Короче, та я вже на третю, на четверту, на...
А то автомат хуйня, правда?
Хуйня повна, бля.
Ce serait pire. Quand toi aussi tu veux finir maintenant, c'est le monde à l'envers. Moi je le disais pour te faire réagir seulement. Toi tu pensais. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous.
Hi, here.
Where are you? No, we near Casper already.
Диви прямо, диви, вони не хочуть йти з дороги.
Sorry?
Як машина з носка? Ну така з вигляду мені подобається.
Та машина?
Ну самий вигляд, от, типу.
Ні, взагалі ніякі.
Так ніякий?
It's
Ніякі.
Мені
cool.
Ні, колір такий, про
подобається.
Japanese car.
чорний колір було б добре.
Japanese car.
Japanese, yeah.
Yeah, but Infiniti is the same Nissan, but will be better.
Yeah.
Анна, Маріанна.
It's better.
Боже, як файно, йокеле мене.
Піцу.
Вау. <laughs> Бля, чого я не зазняв?
Вийти нервно. Віку, ти що ти?
Пам'яті немає.
Ти зараз пиздуєш,
Я зараз без.
Mine too. Here, I bought it. Нахуй. Нахуй.
Сука.
Сука.
А ну, як вода. Перший раз заходжу в воду. Ох, капець, холодна. Ще й мокра. Вічний жарт. Пилок від дерев, від рослин. Таке. Ви тут рибки плавають маленькі, бачиш? Зараз я вам попробую показати.
Ух, замерзла.
Я вже, якщо чесно, привик.
Ой, ого, камінці. Йомай, то можна наїбнутися сильно, бля.
Бляха, муха. Тут реально можна на ну, а, Ростик, тут мул. Ще й камера ціла. На.
То ти підійди ближче, бо я зараз наїбнувся з ключами, з телефоном.
Та в мене тапки застрягли в мулі. Та тут. Ну знімай, Ростик.
Знімає? А, чекай. Ну давай, йди.
Та ж шкла ще не було тут набитого. Чи то не Україна?
А, та то не Україна, де не бля.
Ні, тепла вода нормально.
Диви, рибки точно плавають тільки, бля. Чекай, чекай, я йду твої тапки от так от.
Ростик, в мене багато пам'яті немає, ти так став трошки на паузу.
Ну давай, йди, йди, плавай, бляха. Давай, може, я зайду на міст, і я звідти буду знімати, що ти туди пливеш. Чи збоку.
Став на паузу. Там нажми.
Да, натисну, є, знімаю.
Знімає?
Так.
В Канаді перша цього. <laughs> Перше занурення.
Треба було окуляри взяти.
Хуяри.
<laughs>
Ні, ну що чесно, типу, водичка не дуже холодна.
Я тобі скажу, в мене ліпше знімає, ніж твоя GoPro, бляха, файно, так видно.
Ти що, здурів?
Двократний зум. <laughs>
Ти що? Зуми, зуми, зуми рішають, правда?
Ні, певно візьму Samsung, бляха, йо.
Давай я вийду на міст. Дивись, тобі ще трошки лишилося до моста.
Ну, крута машина, правда? От такий приїхав. Лина Василина в Канаді, ти що, блін, Василина, Червона рута.